Всім привіт! Доброго дня, друзі! Я думаю, з назви відео ви зрозуміли, що сьогодні у нас піде розмова про те, яку зарплатню по ітогу отримала донька в перший місяць своєї праці. Ну, хочу сказати, якщо ви вперше зайшли на мій канал, або, може, це відео вперше вам потрапило на Ютубі, то було окреме відео, я прикріплю його в описі під цим, про те, куди влаштувалася на роботу донька, які там умови, які умови праці і умови влаштування були, і де саме знаходиться її робота. Ну, перший місяць не дуже такий показовий, тому що відробила вона всього два тижні. Зайшли вони не з першого числа місяця, відробила вона два тижні і один день. Получилося, що робочих днів в неї було одинадцять. І потім на один тиждень вона ще захворіла. Зараз я вам розкажу про зарплатню, а потім ще розкажу, як виглядав лікарняний у доньки і взагалі, що ми дізналися з цього приводу, тому що ну, були запитання і раніше, чи зверталися ми колись до лікаря, і як тут взагалі це все виглядає. В двох словах скажу, що працює вона на заводі. На заводі восьмигодинний робочий день і три зміни. На третю зміну вона ще не потрапила, получилось, що вона зайшла на роботу на другу зміну, потім першу відробила, і коли потрібно було заходити на третю зміну, вона захворіла. Після місяця роботи враження в неї які? В принципі, каже, що нормально. Працювати нормально, робота вся в неї, ну ось в неї в цеху, на її процесах, вся сидяча. Кілька процесів, я не знаю, мабуть, штук п'ять-шість, а може і більше їй давали, на яких вона працювала, і всі вони в сидячому положенні. І ось кілька днів вона працює на автоматі, то на автоматі також вона працює в сидячому положенні. Є потрібно там, ну це те, що ось вона приходить, розповідає мені, і я вам передаю, якщо щось не так, то донька мене виправить. Приходять, підготовка до робочого процесу, це вони беруть документи, в документах написано, на якому процесі сьогодні вона сидить, і йде опис цього процесу. Опис іде українською мовою і польською мовою. Ну, дуже зручно, що є українська мова, можна прочитати, все можна уточнити, щоб потім не помилитися. Якщо потрібна допомога, то приходить лідер, допомагає, приходить контроль якості, також підходить періодично за робочу зміну, перевіряє. Якщо щось не зрозуміло, можеш піти і уточнити у, ну, ось у цих людей, які там старші, скажімо так, старші на зміні.
В принципі, вони з тим, з тим начальством, оці лідери, коротше кажучи, там багато саме по контролю лідерів, і якщо щось не зрозуміло, то можеш підійти, підійти до будь-кого і уточнити, що тобі робити, або сам процес, якщо тобі не зрозумілий. Ну і потім підготовлюєш своє робоче місце, тобі показують, де ти сидиш, і підготовлюєш своє робоче місце, береш, ідеш вже виходячи з цього опису, які потрібні тобі деталі, які потрібні ящики, де вони стоять, де вони на складі знаходяться, приносиш і це все облаштовуєш своє робоче місце. Ну і по кінцю зміни також потрібно все це прибрати, якщо особливо на станках вони працюють на автоматі, то там починають прибирання, ось вона працює, наприклад, в першу зміну до другої години, то починають прибирання десь в п'ятнадцять хвилин на другу і прибирають повністю робоче місце навколо, щоб було все чисто. І потім ще у кінцю робочої зміни також вносиш в комп'ютер свої дані і що ти зробив, я так зрозуміла, яку ти зробив норму, чи не виконав цю норму, чи перевиконав. Ну, перевиконав не буває, я так думаю, просто сама ціль – це виконання норми, скільки ця норма, це залежить від процесу, тобто на кожен процес є своя окрема норма. Зарплатню вони отримують десятого числа, але в цьому місяці вийшло, що десяте число – це понеділок був, і дехто, якась кількість робітників отримала навіть сьомого числа в п'ятницю, і в суботу також була декому зарплатня. Ну, це залежить від того, до якого банку ти відносишся, чи співпадає твій банк з банком заводу, чи не співпадає. Хтось раніше, хтось пізніше. В принципі, зарплатню видали нормально. І також можеш взяти аванс, це через тиждень від початку місяця відпрацьованого, можеш взяти триста злотих авансу дають. І ось за одинадцять робочих днів вона отримала дві тисячі двісті шістдесят злотих. Приблизно, виходить, за один робочий день двісті злотих, тобто приблизно двадцять п'ять злотих в годину. Так, ну якщо вас цікавить, скільки в гривнях, просто помножуйте на десять і ви будете знати, яка зарплатня в гривнях получається на цьому заводі, на цьому підприємстві. Ну, і знову таки ділиться враженнями донька, то каже, в принципі, робота непогана. Ну, ще ось самий великий момент – це третя зміна. Це вона тільки на наступному тижні піде на третю зміну, то поки що вона не знає як. В принципі, дівчата, які, які з нею працювали, її зміна, вони сходили на третю, Ну, як завжди, в кого як. Хтось нормально переніс, хтось навіть ще залишається на додаткові години, а кому досить важко, хоча, в принципі, не сказали, знаєте, що дуже важко, що взагалі неможливо. Все кидаю, йду з заводу, тому що третя зміна неможлива. Ну, ось піде ще донька, спробує вона, які будуть в неї враження від третьої зміни. А так, в принципі, каже, що робота не дуже важка і сидяче положення нормально. Ну да, постійно потрібно пластирем перемотувати пальці, тому що дуже швидко втрачається чутливість пальців і бувають такі дрібни, дрібненькі рани, то якщо перемотувати спеціальним пластиром, то в принципі виходить непогано. Ну і ось далі перейдемо до наступної теми про лікарняний. Ну, було пару днів, що в доньки ще до лікарняного було погане самопочуття і таке, як голова трішечки крутилася, і навіть трішечки носом йшла кров, трішечки зовсім. І перевірили ми тиск вдома. Получилось, що ну, ми наміряли, що досить високий був тиск. Вона пішла все одно на роботу. Це вона заходила на першу зміну, вона одразу прийшла, розповіла керівництву, ну тобто лідерам, що ось таке в неї самопочуття. Одразу вони її відвели в свій кабінет, переміряли тиск, вона там посиділа, мабуть, з годинку, за нею доглядали. Там є дівчинка на кожній зміні, яка відповідає саме ось за такі нюанси. Для того, щоб бути відповідальною, тобто мати цю посаду, вона закінчувала курси і здавала екзамени, що вона насправді, ну, вона майже медик, можна так сказати, вона за цим всім слідкує. І ось так впродовж години їй переміряли тиск, також принесли їй солодкого чаю, вона посиділа, і коли вже стабілізувався тиск, в принципі, вона пішла на працю. Хоча не знаю, чи в нас такий тонометр був, тому що вдома ми поміряли, було, був високий тиск, прийшла вона на роботу, переміряли, був трішечки-трішечки підвищений, не дуже. І потім вже через годинку в неї стабілізувався. Після цього ми перевіряли ще, мабуть, днів п'ять точно, вранку, зранку перед роботою і після роботи, увечері, то все було нормально. Ну і потім, так як була така в нас тут, можна сказати, епідемія, я знаю, що і в Україні була така епідемія, особливо багато на заході України, бо хворіли люди. І тут також було якось так, знаєте, зненацька застуда, і одразу вона переходила в кашель, температуру. Ну, ось у доньки почалося з кашлю. В загальному стані було непогано, але почався, але з'явився кашель. Потім вже почався і ніс, і температури високої в неї не було, тридцять сім і п'ять – це найвища температура, яка була. І вийшло так, що в п'ятницю вона ще відпрацювала, прийшла додому, і вже вона себе погано почувала. На вихідних вона написала, в принципі, і в агентство, яке Її працевлаштуванням займалася, і також передала дівчатам зі зміни, щоб вони передали там своїм лідерам, що вона не виходить, тому що вона захворіла. Агентство відповідає, в принципі, на дзвінки і на ес ем ес, і на вихідних. Вона одразу, дівчинка з агентства, написала їй, куди звертатися доньки. Ще вона не спи-, не встигла до цього часу, донька, підписати декларацію з сімейним лікарем, тому о, залишила дівчина з агентства номер телефона гарячої лінії, на яку дзвонити для того, щоб записатися до лікаря. У нас тут основний заклад Здровіта, і ми почали дзвонити для того, щоб записатися на прийом до лікаря в понеділок з сьомої години. Але, ну, що мені сподобалось, так, а вже ж, як, в принципі, і в Україні, коли дзвониш в поліклініку зранку, то дуже велика черга і важко додзвонитися. Тут, що мені сподобалось, що, в принципі, беруть трубку, бере трубку, відповідає автомат, і він каже, яка ви в черзі. Ось ми додзвонились, ми були вісімдесят п'яті, і потім через деякий час підключається автомат і знову каже, які ми вже просунулись по черзі. І ось так ми шістдесят, п'ятдесят, сорок, і потім вже взяли трубочку там, в принципі, в реєстратурі. Чекали ми досить довго, я думаю, що десь двадцять п'ять-тридцять хвилин однозначно чекали. І потім, коли додзвонилися, то одразу реєстратор запитала номер песеля. Це такий ідентифікаційний код, можна сказати, як в Україні. І по цьому песелю вона вже передивилася по своїй базі, що, в принципі, в доньки не було підписаної декларації. Якщо би була, то вона, то вона би одразу записалася на прийом до того лікаря, з ким вона підписувала декларацію. А так реєстратор сказала, що приходили в поліклініку і вже там підписали декларацію, а потім вже пішли до лікаря. Ну, ми так і зробили. В принципі, у восьмій годині відкривається поліклініка, і ми так і пішли в восьмій годині. У нас тут взагалі йти дві хвилини, через дачі перейти, і вже ми на місці. Заздалегідь ми дізналися, чи є україномовні лікарі в цій здоровіті, і нам сказали два прізвища, ну, знайомі сказали. Хотіли ми записатися до них, ну, щоб було простіше спілкуватися, пояснити своє самопочуття, от, і щоб можна було легше зрозуміти, що лікар призначає. Але, в принципі, там були лікарі, які зараз на цей момент, на цей день підписують декларацію. Тому обрати ми не змогли, підписали декларацію з тим, з ким нам запропонували її підписати. А потім реєстратор спитала, чи потребує пані лікарша. Ну і так, як ми потребували, вона призначила годину, на яку прийти, було на одинадцяту тридцять, якщо я не помиляюсь. Ми ще повернулися додому і вже на одинадцяту тридцять, ну трішечки там за десять-п'ятнадцять хвилин раніше пішли, щоб зайняти чергу.
Донька дуже переживала і <laughs> передивилася в інтернеті, переклала собі всі фрази, які вона хоче запитати, що вона хоче сказати лікарю. Але дуже нам пощастило, тому що потрапила вона саме до тієї лікарки, до якої ми хотіли записатися, підписати з нею декларацію. Вона українка, але поки що вона декларації не підписує, вона ще проходить, можна так сказати, в Польщі стажування, і в цей час вона не має права підписувати декларації. Тобто вона, так скажемо, черговий лікар. Коли приходиш, вона зранку, ну там вона також позмінно, але в принципі вона завжди є на прийомі. В принципі, донька залишилась задоволена і самою лікаркою, каже, дуже о, така уважна, все перепитала, гарно її прослухала. Ну і, в принципі, виписала лікування, антибіотики ми думали, що вона випише, тому що дуже сильний кашель був. Але ні, вона виписала сироп, вона виписала бризкати горло, сказала також полоскати. І також ще пастилки для розсмоктування також виписала. Як що приймати, виписала рецепт. З цим рецептом ми підійшли в реєстратуру. І також виписала противірусні, тому що насправді це вірус, дуже багато людей хворіли на той момент, як я вже сказала, тому противірусні були обов'язкові. В принципі, вийшло нам чотири препарати – це бризкалка, пастилки противірусні і сироп. Получилося нам приблизно десь вісімдесят злотих, тобто, можна сказати, вісімсот гривень. По два, по двісті гривень кожна позиція, то я думаю, що в Україні приблизно так, такі ж самі ціни, як і тут будуть. І що більше вона сказала до неї не приходити, як буде гарно себе почувати, за лікарняним приходити тут не потрібно. Одразу, як тільки вона записалася на прийом до лікаря, це все через комп'ютер перейшло на її роботу. І також, коли вже лікарняний закритий, також приходить звіт на її роботу, що вона мала лікарняний. І, в принципі, за лікарняний тут оплачується, оплачується вісімдесят відсотків зарплатні. Але вийшло, що донька ще від початку, взагалі від початку своєї роботи не відпрацювала місяць, тридцять днів, і вже попала на лікарняний, то він їй не буде оплачуватися, тому що починається оплата тільки з другого місяця роботи. Ну, ось, в принципі, все, що хотіла вам розказати в цьому відео. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, буду знати відповідь, обов'язково відповім. Якщо не буду знати, запитаю у доньки. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.